Внимательно. Давай. Ты кто?
Я подполковник Веневитин Роман Геннадьевич, командир 72-й бригады.
Дальше. Что ты сделал?
Обстрелял машину ЧВК «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Почему у тебя личная неприязнь к ЧВК «Вагнер»?
Не знаю.
Что ты сделал вчера со своими подчиненными?
Разоружил группу ГБР ЧВК «Вагнер».
Сколько вас было, численность группы вашей?
10-12 человек.
Сколько человек вас было вчера, твоих подчиненных?
Со мной было 10-12 человек.
Помимо этого еще кто был там?
Мотострелковая рота.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Как ты считаешь вообще, личная неприязнь имеет место быть на войне?
Нет.
Как твои действия можно охарактеризовать?
Виноват.
Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогодні ви бачите, як в даний момент розгортаються події між найманцями Вагнера та Міністерством оборони так званої Росії, тимчасово існуючого непорозуміння. І як ви бачите, це все набирає все більших та більших обертів. Звісно, брати це все за чисту монету також не варто, але ми бачимо, як розгортаються події, і чим ближче їхня поразка, тим сильніше гризуться змії, жаби та криси між собою. І як ви все це бачите, це вже виливається в перестрілки. І як написано, що вже мінують навіть відходи для Вагнеру, тому що тимчасово існуюча чинна влада в вигляді режиму Путіна існує, і вона боїться того, що їх прийдуть просто ті найманці і повирізають, познищують та просто скинуть з цієї влади. Тому, як ви бачите, вже предприймають, вже вони роблять певні дії. Хоча вони до цього спершу боялися зайти, використовували різних там кадирівців та різного роду інше лайно, яке під ними та яке виконує їхні вказівки. Але, як ви бачите, вони все-таки зробили свій перший крок, і це є добре для України. Тому що, чим більше таких міжусобиць буде між ними, чим більше вони будуть один одного поливати, і не тільки словами, як ви бачите, вже в прямому сенсі поливають один одному кулями. Тому це пришвидшить їхній розпад і зробить для захисників України, для Збройних сил України ще більш придатливе ґрунт для того, щоб пройти їх просто і відправити їх назад за російським кораблем. Тому віримо в Збройні Сили, підтримуємо Збройні Сили України, тому що навіть в такі моменти, як зараз, не потрібно розслаблятися і думати, що все там, все перемога 100%, треба все розслабитися. Ні, тому що ми можемо побачити, як вже там в Одесі різні клуби працюють, як там співають, як все в них класно. Хоча за декілька сотень кілометрів йде просто війна, якої ще не бачив сучасний світ. Тому підтримуємо наших хлопців, наших захисниць і захисників, допомагаємо їм і віримо в Збройні Сили України. Завжди перевіряйте інформацію, яка до вас надходить. І знову ж повторюю, що не потрібно 100% вірити в ті відео, які йдуть від різних Вагнер та Міністерства оборони так званого непорозуміння Росії. І це все треба перевіряти. Але це вже явно, що система їхня розвалюється. І розвалюється вона дуже та дуже пришвидшено в порівнянні з тим, що могло б бути. Продовжуємо робити, донатити, допомагати, волонтерити. Хто чим може, тим і допомагає. Віримо в Збройні Сили України та віримо в український народ. І знаєте, все є та буде Україна!